Доброго дня. 9 лютого, 23 рік, 24 рік. 24 рік. О, у нас що 23, що 24, все одно. Все одно ми працюємо. Дякую, хто завітав на канал. Підписка, вподобайка. Кому цікаво, лишається з нами. Хочу сказати, що кому цікаво якісь теми, в каналі є все підписано, поділено по темам. Я це роблю для себе, бо сам вже почав плутатися. Так що заходьте в списки відтворення, там дуже багато тем, все поділено по темах. По лохині, по фундуках, все, кожна рослина окремо. Довго балакаємо, довге відео знову вийде. А коротке, щоб щось розповісти, не виходить. Сьогодні, що це в нас за ерунда? Це у нас лісовий ґрунт. Лісовий ґрунт з хвойного лісу. Їздили ми, збирали восени, навозили його. Він у нас ось так лежав на городі. Навіщо нам треба? Сьогодні у нас тема. Я вже знімав відео лохина, посадка лохини. О, кому цікаво, є в списках відтворення, я ж кажу, блін, то знімав я відео, але шукати сам не люблю по каналах, тож знову знімлю. Все одно треба щось знімати. Назбирали ми ось такий лісовий ґрунт, брали те, що перепрівше, понижче до землі. Зверху згрібали всі колючки, все. Маємо ось такий ґрунт і саджаємо лохину. Як ми саджаємо лохину? Я вже показував, всі бачили, хто спостерігає. Ось маємо такі, вже я зробив. Викопуємо яму. Ямка у нас виходить 60 і 30 глибиною. Більше, ну, я вважаю, що більше робити не треба. Люди висаджують цілі посадки і роблять сади з лохини, які вирощують в гроубегах, тобто в великих, так сказати, ємностях, які стоять в горшках таких. У нас тут об'єм виходить 80 літрів. 70, 80, 90 літрів. Цього, я думаю, вдосталь для того, щоб найближчі 5 років ця рослина вкорінилась і росла, і жила. Якщо нам потрібно, ми потім розширимо. Але відео не про це. Дуже довго розповідати. Зараз всі порозбігаються, блін, жує, розжовує. Викопуємо. Потім беремо, у нас є ось такі грязні засмальцьовані, тому що лежали всю зиму. Мішковина з добрива. Роблю межу від землі. Ну, просто щоб не змішувалося. Дійсно, щоб було окремо, щоб не змішувалося, блін, так краще. Я її піднімаю трошки над землею, такі як виступає, такі виходить у нас горшочок всередині. На низ не кидаю я. Спочатку я ж там саджав, я кидав гілочки, всякі хвойні, шишки ми собирали. Не потрібно все одно на глибину, скільки я передивився відео, на глибину 30 см, не знаю, коли це той кущ залізе, блін, йому років 15, мабуть, буде, якщо він залізе. Поверхнева коренева, дуже мочковата, буду саджати, покажу. Складаємо вдвоє ось такий мішок і по периметру. Ось так розкладаємо по периметру. З перехватом трошки вище, сантиметрів 15-20 над землею. Низ не закриваємо для того, щоб волога входила туди і не затримувалася. Все вона прекрасно входить, не треба ніякі дренажі. Земля для того, щоб впитувати вологу, як кажуть. Беремо суміш. Ось ота в нас ґрунт і змішуємо з піском. Ми брали пісок. Один до одного змішуємо. Перемішуємо ось на такому. Все грязне, тому що воно робоче. Якби я знімав це якусь показушне відео і не робив, а просто так, воно було б чистеньке, все білесеньке. На городі, де земля, чисте воно не може, і в праці воно не може. Перемішуємо один до одного. Виходить ось такий у нас ґрунт. Мені він поки подобається, не знаю, хто там що буде говорити. Я посаджено, ж вон там ростуть у мене лохина, є відео, зайдете подивитись. Показувати сьогодні не буду, і так відео дуже довго затягнулося. Все, висипаємо туди, в ямку. Ось отак у нас виходить. Гарно все. Чому так виходить? Ті самі гроубеги, в які садять лохину, вирощують, рядками ставлять, але вони, температура, сонце, все, вони обвітрюються. А в нас виходить гроубег, який в землі зберігає вологу, температуру і вологу. Саме головне вологу, тому що у нас на півдні саме головне волога. Не так нагріваються бокові стінки, а виходить гроубег, який посаджений в землю. Так воно не так, умнічую такими словами. Зараз ми це все притоптуємо гарно, потім ми це все прольємо водою.
І будемо саджати. Вже в цьому відео не покажу, як я саджаю, тому що і так затягнулося дуже довго. Багато хто не додивлюється відео до кінця і сам не люблю, коли сильно довго. Але думаю, що розповів по темі. Ось ці є відео про ці всі. Вже показував, недавно показував. Ми бачимо, що наша лохинка починає вже набухати, вже тріснула брунька. Хто там хотів побачити, бачите, тріснула брунька, пішов двіж. Пішов гарний двіж, ось. Гарний двіж, пішов бруньки. Так що вегетація починається, навіть листочки у нас ось лишилися. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Це буде підготовка ґрунту до посадки. В іншому відео покажемо посадку. Тут у нас поруч наші жимолості теж вже тронулись, пішли, але це окремо відео жимолості, фундуки, хвойники і все інше. То все окремо. Наш садок гарний. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!